Вітаю! Мене звати Ольга Батюсь, я психологиня психологічної студії «СЕНС». Працюю в напрямку травматерапії та використовую в своїй роботі ем ді ар. Сьогодні хочу розповісти вам про те, як ви можете навчитись давати раду своїм емоціям. Оскільки живемо ми в досить непростий час і з нами можуть траплятися багато несподіваних ситуацій, на яких ми часто не маємо впливу. І такі ситуації у нас можуть викликати бурю емоцій, таких як страх, гнів, сум та інші надмірні переживання. Проте важливо підкреслити, що усі емоції є важливі. Але якщо їх забагато, тоді нам важко з ними справлятися, і це може призвести до виснаження, пригнічення, тривожних або депресивних станів. Аби цьому запобігти, ми можемо навчитись давати раду своїм емоціям, щоб не емоції керували нами, а ми керували ними. І це точно в наших силах. Тому сьогодні я поділюся з вами психотерапевтичною технікою, яка допоможе зменшити стрес і зібрати емоції у контейнер. Це дуже проста, але ефективна вправа, і якщо ви будете виконувати її регулярно, то вона допоможе вам також справлятися з пригніченістю та тривожністю. Давайте зараз спробуємо зробити її разом з вами. Знайдіть комфортне місце. Сядьте або приляжте у комфортному місці, де вас ніхто не відволікатиме. Закрийте очі або можете тримати їх відкритими. Глибоко вдихніть кілька разів і видихніть. І дозвольте собі налаштуватися на спокій. Створіть собі образ контейнера. Для цього уявіть в уяві контейнер, щоб він символізував безпеку та надійність. Він може бути металевий, з пластику, або це може бути навіть щось магічне. Подумайте, якого він має бути розміру, ємкості або кольору. Головне, щоб ваш внутрішній контейнер був міцний та надійний і міг зачинятися на ключ або замок. Оцініть свої емоції. Подумайте про те, що зараз турбує вас. Це може бути стрес, тривога, злість або інші важкі переживання. Важливо чітко усвідомити, що ви відчуваєте в даний момент. Перетворіть емоції на об'єкти. Уявіть, що ці емоції можна уявити у вигляді фізичних предметів. Наприклад, стрес може бути важким каменем, тривога – клубком ниток, а гнів – вогняними іскрами. Зберіть ці об'єкти і покладіть їх у контейнер.
Закрийте контейнер. Коли всі емоції будуть у контейнері, уявіть, як ви його щільно закриваєте. Тепер ваші емоції знаходяться в надійному внутрішньому місці. Ви можете повертатись до них тоді, коли ви цього забажаєте, адже ключі знаходяться у вас. Поставте контейнер у безпечне місце. Уявіть, що ви ставите контейнер в місце, де він не буде турбувати вас. Це може бути або полиця, чи куток, чи інше магічне місце. Він там, але зараз не має впливу ні на вас, ні на ваше життя, ні на поведінку. Зосередьтесь на відчутті полегшення. Коли контейнер зачинено, зосередьтеся на відчутті легкості. Ви більше не тягнете важкі емоції, а відчуваєте спокій і свободу. Поверніться до реальності. Якщо ваші очі були закритими, відкрийте їх. Зробіть кілька вдихів та видихів. І відчуйте, як спокій поступово повертається. Ця техніка дозволяє нам символічно відкласти емоції на деякий час, даючи можливість відновити внутрішню рівновагу та спокій. Ви можете повертатись до цієї техніки щоразу, коли відчуватимете стрес, щоб зменшити рівень напруги та повернутись до стану рівноваги. Якщо ж вам потрібна буде індивідуальна консультація психолога чи психотерапевтична допомога щодо вирішення тих чи інших психологічних проблем чи питань, пов'язаних з травматичним досвідом, ви можете звернутися до мене або до моїх колег психологічної студії «СЕНС». Контакти ми залишимо в описі до цього відео. Бажаю вам гарного дня та до зустрічі в нових відеоблогах!